До- е, Это как они, е, вони можуть просити як у учасників.
Они там,
Вони просять учасників.
они у нас, вот, вот,
Я услышала. Ну, мне было преподнесено о том, что и полиция, и Мунварта
Ні.
и к тому была практика.
наблюдают за вказанными объектами.
Они нам писали лист: просим у вас надати ваші дані з вашей системы.
Ну і що? Це така практика постійна.
Правильно. Постійно. Они
Постійна.
А интегрировать,
постоянно просят, и мы постоянно даем.
А їм постійно то дають, то не дають.
а ин,
У
Если камеры не работают,
интегрировать,
випадку, у випадку зі мною не давали ні одного разу.
не дают.
Я скажу, що це, це
Есть,
интегрировать нашу систему,
ми, це мої клієнти, но там тоже є
Ні, я просто ка- ні, я, я, про, я просто кажу, що е, це все на е, розсуд міської, получається, ради.
да, на муниципальную варту, потому что есть какие-то камеры, которые не работают по факту, но установлены.
интегрировать нашу систему в их неможливо.
Есть и такие камеры пока что.
Ну, у, у, у мене, ні, у мене
Ну, хорошо, і що з цієї програми?
Короче, на двадцать пятый год збільшення на двісті.
там, де камера у мене, вона працює.
Так, стоп.
Цього
На двісті тисяч, що?
На що це двісті?
на.
А де двісті, якщо я бачу триста?
Вот, смотрите, вот діюча сто двадцять п'ятий рік, бачите? Потом смотрим, двадцять п'ятий рік триста, да, і відхилення тут двісті.
А, ви- відхилення двісті.
А в мене питання, чому ми не даємо доступ, якщо це програма поліція, чому ми не даємо доступ поліції напряму до цих камер? Взагалі, е, е, вони мають право спостерігати.
Може, вони не просили цього доступу? Може, їм так вигідно?
Во-первых, мы не можем э, давать э, им доступ, э, потому что э, все оборудование находится у нас. Это у них два человека, это они должны в штат себе вводить как минимум там третьего там или еще что-то.
Ну, это, видимо, провадження. Смотрите, на підставі чого він буде докладати до якихось там е, документів слід,
Да.
У нас, я
Да.
слідчих дій, откуда он получил эту фотографию?
вибачаюсь, у нас, е, дивіться, ми, я помню, е, я пам'ятаю спочатку, як ми ставили ці камери. Ми казали про те, що і у поліції, і у міста буде однаковий доступ до цих камер. Сенс нам, якщо, вибачаюсь, якщо у нас за порядком має дивитись поліція на сьогодні, чому у нас ці
Не, ну как бы.
Ну,
камери, які розставлені по місту, е, працюють так, як потрібно Мунварті?
они на баланс не будут брать эти камеры. Они не могут взять на баланс.
Я ще раз питаю, то чому ми не даємо прямий доступ?
Я...
Не треба ба- е, на баланс брати, я кажу прямий доступ до камер, відеоспостереження.
Официально они не, никуда не применят прямой доступ.
Но давайте так.
Они не имеют права без нашего разрешения смотреть в наши камеры.
Эти камеры стоят в помещении нашего колл-центра, тире, как бы оперативный дежурный. И там все это выводится в информацию.
І ще раз кажу, це виводиться для Мунварти. І тільки Мунварта і начальник Мунварти має право розпоряджатися цим відео, дати чи не дати. А я кажу, чому у нас немає прямого доступу поліції, якщо у нас це йде по програмі «Безпечне місто», де у нас для поліції все робиться.
Полиция взять не может этот доступ.
Я не кажу взять, ми маємо дати доступ до всіх камер. То чому ви їм?
Мы даем.
Я брав дозвіл за вказівкою міського голови.
Правильно.
И он давал резолюцию накладення.
Чому у нас міський голова е, має давати чи не давати, якщо ми це робимо в про- е, в програмі «Безпечне місто» для поліції?
Она взять не может. Я же пытаюсь вам сказать.
Я не кажу взять, я кажу дати, дати прямий доступ до камер.
Оксана, значит, Оксана, вот эта программа, это наша программа нашего міста.
Вы, вы не хотите услышать. Я же пытаюсь вам сказать.
Ми з метою підвищення безпеки сюди, щоб сприяти безпеки в місті, ми включили и полицию сюда, и им
Що заважає? Що заважає дати прямий доступ у поліції?
Полиция заважает.
допомогу. Это, это не полицейская программа,
В сенсі, поліція не хоче?
Она не может взять.
Чому, чому ми не можемо дати прямий доступ поліції до камер
это міська программа.
Потому что я ж пытаюсь вам сказать.
відеоспостереження?
Дозвольте, разберусь, доложу
У них,
Будь
окончательно.
я могу вам сказать, и видео, и э, то оборудование.
ласка, е, я поки голосувати не буду за це. Бо я, це виходить, не знаєте що, вибіркова е, справедливість. Тому що, ні, я зараз відмовляю, вибіркова справедливість, бо коли потрібно Мунварті і меру, е, працюють всі камери, а коли їм не потрібно, то камери не працюють і відео зникає.
Можете послушать? А, ну все.
А что, когда выключается ночью, когда выключается свет,
Тому я прошу, щоб ви поставили питання для того, щоб прям поліція мала прямий доступ до цих камер відеоспостереження. Тоді це буде в рамках безпеки міста. А зараз це в рамках кого наказати, а кого не наказати.
Оксана, ну, я вам просто, я просто вас хотел бы немножко попросить в том плане, что нам надо иметь э, подушку безопасности на двадцать пятый год.
Я буду проти. Я навіть зараз, навіть
Я вас прошу.
це вам треба под- це вам треба подушка безопасності.
Не, для этой системы.
Для мене це не є безопасність. Для мене це не є безпека.
Для, для этой системы, чтобы она існувала.
Ця, ця система не є для мене безпека.
Потому что мы в клинч войдем в двадцать пятом году.
Ви чуєте мене? Ця система не є для мене безпека.
Не, я, я звертаюсь з проханням, что мы в клинч не вошли в двадцать пятом году, потом будем экстренно что-то опять собираться, понимаете?
І для моєї родини це не є безпека. Е, я зараз, я зараз скажу вам, що я буду проти, поки ви не виясните питання стосовно може.
Не, я
Так оно выяснено.
Ребят, ребят, подождите.
Я ще раз вам кажу, поки ці камери чи відео, я не буду слухати вас, поки ці, це відео не буде мати поліція, я буду проти.
Я ж пытаюсь, вы же не хотите услышать. Ну, так а как вы хотите понять, если вы не хотите слышать? Так она не может мать.
Город везде свет
Вона може мати, ви можете дати доступ.
Я же вам объясняю, не может. Но вы знаете, я знаю, я общался и с Бобчинским, и со Звягинцевым, и давал запросы официальные, чтобы они взяли на баланс.
я зрозумів, зрозумів. Що ми розберемо?
Они не могут взять на баланс.
Ви, ви, ви розумієте
Давали відповідь,
Вы,
різницю взяти на баланс і, і до- пря- дати прямий доступ, Влад?
Оксана.
вы не розумієте, дати прямий доступ как? Вот чтобы он пришел и смотрел в другое время,
Ви знаєте, що таке прямий? Да.
На компрессор, который не можно запустить.
он, он, не, он не пришьет это дело к своим э, следственным э, моментам.
Именно на него.
Але він буде бачити по камерам.
Если он просто придет и посмотрит.
Процессуально может воспользоваться, если вот так доступ просто?
Он должен дать бумагу, он должен дать бумагу и
Да,
Ну,
официально получить
если он имеет,
Вот как раз
ответ.
мы говорим
проблема.
бо у
зараз про
Вот как раз такая проблема, потому что очень дорого будет ставить на восемьдесят ампер.
мене, наприклад, якщо я роблю перевірку, то мене должен бути сертифіцирована камера,
Это очень дорого.
У них, они оборудованием
И он будет
фотоапарат,
нашим
жрать
пароль, до
пользуются, они даже не
такого.
суд візьме до уваги.
могут взять за одну гривну аренду в год.
Суд візьме це до уваги? Ні, ну,
Если вы возьмете большой
А навіщо тоді були камери,
Я не знаю, зачем
трансформатор жрать
відеокамери спостереження?
вообще это надо.
Так от і я не
то он будет больше жрать,
ні, ну,
розумію.
жрать электричество.
Так сенс, яка безпека?
це як я поняла
Все, что он будет
Сприяння.
взагалі.
вырабатывать, он будет
Ні.
Смотрите, мы...
э, повышать напряжение за
Ні,
Мені
счет сжирания дополнительной энергии.
я прошу. Ви стільки грошей ви- е, витратили,
У них вон
Я предлагаю совет такой
ви стільки,
компьютеры, они не могут взять на
попробуйте купить условно
ви чуєте мене,
баланс.
компрессор.
ми дуже на цю програму багато грошей витрав-
пять киловатт. Вот купите ему пять киловатт.
Наша программа должна пройти, они камеры нужны
витратили і безпеку в місті не отримали.
Вот они работают, компьютерами, кондиционерами, все, они на баланс даже на одну гривну в год не могут взять.
Ми, ми отримали карательний орган, який працює, ці камери працюють то- тоді, коли потрібно е, тому, хто на сьогодні голова міста.
Делаем, а понимаешь, я вот
ноль киловатт, киловатт, два киловатта, три
Доступ у них есть,
Я не буду
киловатта.
но им нужен
голосувати.
Я даже знаю, слідчі звертались з області, друкували інформацію, да.
официальный доступ. А официальный доступ они не могут получить сами из-за своего
Давай, пробуем.
Запровадження.
положения.
Значить, я ще раз кажу, я буду проти цього.
Ну, это другой вопрос.
Давай, Таня, прописуй.
І дозвольте третє питання.
Валь, можна нумерацію?
Да я прописала, но ты ж э, утрималась.
Мы по меморандуму Им передать то, что хотим.
Еще
Що, давайте.
Потому что они не могут взять, или потому что мы им не даем.
Оля, йди далі.
Не прийнято, да?
Не прийнято.
Ну,
Е, давайте наступне.
Третє.
Да.
Питання про затвердження програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підтримки інших організаційних структур складових сектору безпеки та оборони України на
Ні, ні, бігом, бігом, я ж пішла на дев'яту сейчас, ще дві комісії. Бігом, да, да.
Вова.
двадцять п'ятий рік.
Вова.
І ще раз е, про... Е...
Про затвердження програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підтримки інших організаційних структур складових сектору безпеки та оборони України на двадцять третій рік.
Дай мені ручку.
двадцять п'ятий.
Ой, пробачте, я вже зарапортувався.
Угу.
двадцять п'ятий, да. Е, на останній аркуш додаток три, там загальні цифри щодо цієї програми. На двадцять п'ятий рік. Що стосується нашого бюджету і інших джерел. Значить, е, ця програма, чому називається шефської допомоги? Вона, е, згідно указу президента, е, на нашу міську раду е, покладається шефство над двома військовими частинами, які розміщені на території міської громади.
Це які?
А, здрасте.
Это А тридцать девять пятьдесят пять и А сорок два семнадцать.
Та ви що?
Так точно.
І давно поклали?
Но, давно, но, э, щодо надання допомоги.
А що поклали? Это понтонери і Амазони.
Есть,
Да. І, і, но на території міської громади є і інші військові частини, в тому числі є Державна прикордонна служба, є у нас е, підрозділ Національної поліції, є у нас е, прокуратури і так далі. Все, що відноситься до сфери безпеки і оборони, згідно законодавства. Э, Есть, например, військові частини, которые относятся до Державной специальной службы транспорту и так далее, которые обращаются к нам. Багато до нас звертається як від частей, частей, которые на території міста, так і в районі Одеської області, ну і по всій Україні. Багато звернень. Тому ця програма е, повинна бути, я так вважаю, і прошу вас підтримати. Відповідні заходи є і дасть нам можливість в наступному році реагувати на ті е, запити, звернення, прохання.
Скільки ви закладаєте?
шістнадцять сімсот сорок п'ять тисяч гривень з урахуванням із них два, два мільйони, да, шістнадцять мільйонів, із них два мільйона за рахунок нашого бюджету.
Е, а шістнадцять мільйонів. Скільки?
чотирнадцять сімсот сорок.
Наших бюджет чотирнадцять сімсот сорок п'ять і два мільйона плюс це інші джерела.
Так, а як ви працювали взагалі? У вас ця програма ще нова?
Эта программа не нова. Например, двадцать, за, я звіт здавав за двадцять третій рік, у двадцять четвертий буде. Ви, кстати, підтримували.
Як ви як шефи працювали з, з е, сорок два сімнадцять?
Чітко. На, сейчас скажу, на п'ятдесят з лишнім відсотків ми програму виконали, і то з урахуванням того, що у нас, ну, я про двадцять третій, за двадцять третій рік говорю.
Ви зараз серйозно це кажете? За двадцять третій, а за двадцять четвертий?
Ну, за двадцять четвертий ще аналіз не робив, тому що по срокам аналіз я от якраз буду.
Угу. І за двадцять третій ви закрили всі їхні потреби.
Ну, дивіться.
п'ятдесят два проценти.
пятьдесят два процента.
Я просто, у мене до вас прохання, до вас, ну ви ж не керівник, ви зам?
Да, п'ятдесят два. Я заступник, да, да.
Да? Е, візьміть все ж таки шефську допомогу, яка вона, не допомогу, підтримку таку, як вона має бути. Тому що на сьогодні ви це не робите. Ви не телефонуєте командирам частин, ви не питаєте їхні потреби. У вас це все проходить вже який рік війни, а ви, як, ви так і не навчилися.
Ну, да.
Тому оця програма «Шефська допомога і підтримка» це просто, ну, хто тут на місці і хто може спрацювати, да, тим допомагають. Той, той, хто, наприклад, не може сюди приїхати і попросити, йому ніхто не телефонує і питає, і не питає, що вам, яка у вас потреба. І якщо зараз проаналізувати, скільки ви дали по цій, ми дали по цій програмі, наприклад, на будівництво і на реальну допомогу, да, те, що треба хлопцям на нул, то там буде дуже цікаві цифри, ви, ви про це знаєте.
Это эта программа.
Ну, я ж говорю, я аналіз робив, не...
Да, да. Ну, ви, ви, роб, ви робите пропозиції нам. Ви робите пропозиції.
Да, да, да.
А щоб ви нам робили пропозиції і ми їх підтримували, ви маєте збирати запити.
Я, я ж...
Не хлопці мають вам давати і думати, коли бюджет і коли треба, щоб да, ці цифри попали до вас. А ви маєте при формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік телефонувати і запитати, а що вам, яка потреба у вас буде? Приблизно хоча б.
Е, Дело в том, що ми це робили. Оксана, послушайте, я можу вам документи відповідні показати, не зараз. Які ми запити робили. І я можу сказати, як вони відповідали на ці запити.
А, я знаю.
Понимаете, я не, они не маленькие хлопчики, чтобы я им написал в, в сентябре месяце: дайте мне запит, они мне только запит родили, э, в дужках, в этом, э, в грудні месяце.
І, і, а, а, тепер, а, а, а тепер, чуєте, вони не маленькі, люди. В цьому році? А, а, а ви телефонували командиру, ви розмовляли з ним?
Вот вам ответ. Конечно же, конечно, конечно, да.
Прямо напряму?
Ну, иногда не напрямую, потому что если мы напрямую позвоним, он туда прилетит что-то по этому лучу связи.
Так, добре, давайте голосуємо.
Це що у нас?
Это вот цей проект.
На двадцять п'ятий рік.
Так.
Е, Шановні депутати, прошу підтримати, вона потрібна.
Голосуємо. Хто за, хто проти. А, хорошо, давайте ще. Ольга Володимирівна. А, в мене ще одне питання. Оксана, безпечне місце. Ти проти, ти утрималась, але місто. Ну, але е, дана програма повинна вийти, а вона їм нужна. То як ми
Да.
У нас є інші комісії.
проголосуємо, але додатково винести.
Ні, я не буду за це голосувати, бо я не бачу сенс взагалі всіх камер.
Так, перевіряю свої підписи. Е, виключаємо. Завершуємо. Перевірка по підписах.